Друзі, у нас та- сьогодні така чудова погода, ви собі не можете уявити. Спочатку, вроді так, як було зранку, трішки, е, ну так, пасмурненько, потім сонечко, але таке прохолодне повітря, тому що е, вночі воно ще, ну, не дуже, не дуже тепло, прохолодно. Я то сплю е, з відкритим завжди балконом, е, то так було свіжо, свіжо. Я хочу зиму, взимку спати на балконі, не знаю, побачу. Мені донька віддала, е, м, е, як він називає, матрас. Віддала онука, е, кроватку продали, його, в нього така була м, двоповерхова. І матрасик залишився сто сімдесят дитячий, сто сімдесят на дев'яносто, нікому не треба. М, Продаю за чотири тисячі гривень. Він коштував щось дванадцять тисяч гривень. Там матрас такий супер. Ось, але його щ- щось я виставила його на O L X, забулась за нього. Ось, е, хороший матрас, майже новий. То це, то якщо я його не продам, то я буду на ньому спати. Так, вдягнулася. Маєчка з короткими рукавчиками. Курточка в мене ця катонова, і ціни нема, і зносу нема. Єдине, рукавчики трошки вже такі, бачите, позатиралися, треба купити трикотаж і пошити. А це джинс, він вічний. І вона така зручна і модненька, і з капюшончиком, бачите, то, що треба, бабця. <laughs> Чоловіка хвалите. А тому що я класна, не те, що в мене такий хороший чоловік, в мене дуже хороший чоловік, але я класна. Якби я була погана, то, то чоловік в мене був би поганий. Хіба в гарних жінок є погані чоловіки? Всі, всі хороші. <laughs> Все, пішла в магазин, мені потрібно купити помідор трішки, е, м, перцю болгарського будемо робити в прямому ефірі, десь через пару годин будемо робити лечо. Ну, я ще подумаю, що я буду робити. Тому що залишилося фарширований перець, я не хочу. А що з нього щось потрібно зробити, і мало помідор, ні туди, ні сюди, треба потрібно докупити. А на базар їхати вранці не хочу вставати. Так рано їхати. Ну, схожу в магазин тут недалеко. Так що чекаю вас в прямому ефірі. Будемо робити лечо чи не знаю що. Все, пока. Пока. Якось так знімаю.